Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам розуміти власні емоції, помічати, що відчувають інші. У кожного з нас бували ситуації, коли ми говоримо «не хочу», тоді, коли боїмося спробувати щось нове. Що допоможе у таких ситуаціях побороти свій страх і невпевненість? Перед початком нашої зустрічі ви подивилися історію з веселими друзями Габі та змагання. Пригадаємо, як веселі друзі допомогли Габі повірити в себе і все ж залучили її до гри. Всі друзі по черзі робили різні трюки з м'ячем і пишалися своїми уміннями. Чому Габі стала відчувати страх? Друзі запропонували грати у баскетбол, а Габі ніколи раніше не грала в цю гру. Вона боялася, що не влучить м'ячем у кошик і друзі будуть сміятися з неї. Її не хочу походила від страху невдачі перед новим випробуванням. А що відчуваєте ви, коли доводиться спробувати щось нове? Габі не вдалося влучити м'ячем у кошик з першого разу. Як реагували друзі на невдачу Габі? Друзі побачили, що маленької Габі важко влучити у кошик. Як Семмі та Регі допомогли Габі повірити в себе і залучили її до гри? Так, вони стали поруч і утворили ніби сходинки, з яких Габі, яка добре стрибає, влучила у кошик. Як змінилися емоції Габі? Габі відчула радість перемоги над своїм страхом. Але бувають ще інші ситуації, коли ми кажемо «не хочу». Пригадайте, коли вам не хотілося щось робити. Опишіть емоції, які ви відчували дорослим, які поруч з вами. Поміркуйте та зазначте, що було б, якби можна було не відвідувати заклади освіти. Цілодобово дивитися мультфільми, їсти солодощі без обмежень.
Купувати безліч іграшок. Цілими днями байдикувати. Зупиніть відео та обговоріть це з дорослими, які поруч з вами. Ви обговорили це з дорослими і, сподіваюсь, дійшли висновку, що важливо перетворювати своє «не хочу» на «треба». Розгляньте картинки та пригадайте, які обов'язки ви маєте вдома. Які емоції відчувають рідні, коли допомагаєте у хатніх справах. І коли вам не хочеться чогось робити, пригадайте приказку: «Маленька праця краще за велике безділля». І бджола мала, а й та працює. Цікаво спостерігати за бджілками. Але слід пам'ятати, що вони жалять, і їх укуси можуть викликати алергічну реакцію. Тож дотримуйтесь певних правил безпеки під час спостережень за бджілками. Пропоную зліпити бджолу як символ працелюбності, бо без діла слабіє сила. Я ліпитиму з пластиліну, а ви можете обрати будь-який пластичний матеріал. Мене привабив цей образ кумедної мультяшної бджоли. Буде така. Круговими рухами рук скачала овоїд із жовтого пластиліну. Прямими рухами рук розкачала в ниточки коричневий пластилін. Обгорнула ними тільце бджоли. На звужену частину тіла примазуванням закріпила тонке жало. Крильця із білого пластиліну закріпила на спинці. І спереду очі та хоботок. Така кумедна бджілка буде нагадувати про потребу бути організованими і досягати успіхів веселим друзям. Чекатиму світлини ваших бджілок. До зустрічі, малята!